Вітаю, мої любі! Подивіться, що в мене на столі. Давайте назвемо, що це. Що це таке? Правильно, машина. А це що? Так, м'ячик. Це що? Лисичка. Це що? Ведмедик, молодці. Це що? Так, зайчик. А це що? Кубик. А це що в мене? Так, пірамідка. А зараз послухайте загадку. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Його дуже люблять діти, бо вони люблять грати. Як ви вважаєте, що це таке? Так, це м'ячик. А зараз подивіться на цю іграшку. Як вона називається? Так, зайчик. Послухайте віршика про зайчика. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, всю капусту попсував. Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Ось е, який гарний е, віршик про зайчика. А скажіть мені, будь ласка, як одним словом можна назвати ось все це багатство? Так, іграшки. Давайте згадаємо, як слід правильно гратися іграшками. Їх можна кидати? Ні. А чому? Правильно, можна зіпсувати, можна поламати. Треба обережно поводитися з іграшками. Не ламати, не псувати, не рвати, щоб можна було довго-довго гратися. А скажіть, будь ласка, які іграшки у вас вдома є? А зараз давайте е, пограємось в гру. Називається вона «Чого не стало?». Уважно роздивіться, що в мене на столі, які іграшки. Давайте ще раз називемо. Машинка, м'ячик, лисичка, пірамідка, зайчик, кубик і ведмедик. Зараз заплющите, заплющите очки, я заберу одну іграшку, а ви подивіться і скажіть, якої іграшки не стало. Закривайте свої очки. Відкривайте. Подивіться уважно, якої іграшки не стало? Так, правильно, м'ячика. Так, закривайте ще раз очки. Відкривайте. Подивіться уважно, якої іграшки не стало? Так, молодці. Ведмедик.
Я хочу ще раз е, вас запитати, як називається одним словом це все? Так, іграшки. І нагадайте мені, будь ласочка, як слід е, поводитися з іграшками? Правильно, молодці, їх не слід кидати. І з ними потрібно дуже обережно поводитись, щоб надовго нам хватило гратися. Молодці, малята! На все добре, до нової зустрічі!